єОселя також важлива програма, яка сьогодні в складні часи допомагає українцям, українкам отримувати житло на пільгових умовах. І повторю, це надзвичайно важливий елемент не лише підтримки українського будівельного бізнесу, бізнесу, який виготовляє будівельні матеріали, а це величезний сегмент нашої економіки, але це також елемент підтримки певних верств населення, елемент мотивації українців, українок вчитись і йти на певні професії, вчителів, лікарів, тому що ця програма, вона містить мотиваційну складову 3,7%, 3% це для тих професій, в яких потребує держава, військові, лікарі, вчителі, повторю, 7% це для всіх громадян України. Окремо сьогодні ми запровадили також нульову ставку для молодих людей. Взагалі там для молоді теж є окремі інструменти з меншим початковим внеском 10%, але для молодих людей, які підписали контракт 18-24 зі Збройними силами, там буде нульова ставка по програмі єОселя. Фактично, це теж такий буде ще один елемент допомоги, підтримки молоді в Україні, особливо патріотичної молоді, яка готова захищати нашу державу.